Приголомшили своїх колег у Рівненській міській раді депутати-свободівці. Перед початком розгляду питань порядку денного вони зачитали звернення до міського голови Рівного.
Шановний Володимир Євгенович, 28 жовтня в Україні відбулися парламентські вибори. У Рівному, а саме у 152-му виборчому окрузі, у виборчих перегонах приймали участь 16 кандидатів, і в тому числі ви. Незважаючи на те, що громада Рівного 30 жовтня 2010 року обрала вас виконувати обов'язки міського голови, ви, не допрацювавши 3 роки до завершення повноважень мера, вирішили також взяти участь у виборах у Верховну Раду України і цим кроком засвідчили свою готовність залишити займану посаду.
Колеги по опозиційному табору звернення «Свободи» не підтримали.
Такі документи, як на мене, треба обговорювати на засіданнях фракцій до сесії. Тому я особисто тої заяви не підтримую.
За це звернення проголосувало лише 6 з 50 присутніх міських обранців. Володимир Хомко натомість вніс свою пропозицію – вину за розвал житлово-комунального господарства міста покласти на депутатів з фракції «Свобода».
Своїми деструктивними діями в складі фракції, це вони винні в тому. Прошу поставити на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Да, це буде в порядку денному.
Це звернення підтримали лише 3 депутати. Мер вирішив, що це просто збій голосування. Але після того, як система «Рада» дала збій ще декілька разів, Володимир Хомко запропонував міським обранцям відмовитися від її використання взагалі. Щоб повернути гроші, які були заплачені за встановлення системи для голосування, міський голова готовий навіть судитися.
Якщо не запрацює з застосуванням іншого спеціаліста наступний раз, будемо судити, щоб повернули гроші. Будемо купляти іншого. Не хотіли робити дротову навмисне, тому що якщо робити дротову, треба переміняти всю мебель і проводити дроти. Ця така бездротова система давала можливість не міняти зал. Але якщо стане таке питання, що вони не можуть забезпечити, значить хай повернуть гроші і все, і будемо повертатися до якоїсь іншої схеми, повторний тендер і так далі. На наступну сесію попробуємо, більше того, ви чули, що я сказав. Да, якщо вони не зможуть нам і забезпечити нормальну роботу, то напишу листи всім мерам всіх міст України, всім головам обласних рад і навіть по центральному телебаченню об'явимо, щоб з цією фірмою ніхто не мав справи.
Врешті-решт депутати Рівнеради вирішили голосувати підняттям рук, обрали лічильну комісію і приступили до розгляду першого питання порядку денного – про пайову участь у розвитку інфраструктури міста. Це питання чомусь викликало черговий скандал у сесійній залі.
Ти мені покажеш один акт земельний, я тобі на подивлюсь, запхаю тобі в пику, понял?
А ти відповів, то ти собі
Все, шановні.
Ставте на голосування, Володимир Євгенович.
запхай, знаєш куди? Зеркало. Депутат новообраний зараз починає розказувати. То дай пояснення, чому пайова участь саме на твою фірму «Екоромбуд» там є. Шановний депутат-опозиціонер, скажи, зараз при людях скажи, віддай афганцям, віддай сиротам земельні ділянки.
Після таких дебатів питання відправили на довивчення, а коли пристрасті вщухли, депутати почали голосувати за інші питання. Вже під час перерви з депутатом Марією Конощук сталася неприємність, у неї поцупили телефон. Згодом він виявився вимкненим. З колег вона нікого звинувачувати не стала, лише написала заяву у міліцію. Олександр Тусь, Юрій Кобів, новини Рівного.